Всім привіт. Щось у мене камера так блікує. Їдемо ми зараз, як забрали он Артурчика з садочка.
Я теж тут.
Тут і Таня. Ми зараз їдемо в слідуще село. Ну, від нас це Вільшана.
Следующий.
Це теж Звенигородський район, да? Але чи громада теж Звенигородський?
Городищенський район. Ні, це вже Городищенський.
Городищенський район, а громада? Звенигородська? Та короче, блін.
Та ні, ну Юра, це інший район, ну як воно може бути Звенигородське?
Потому що щас оці олені накрутили, сука, наміняли, що хер поймеш.
Ні, ну є райони, а є громади. Ні, це не Звенигородське.
Короче, у Вільшану їдемо, там є спеціалізована школа, хочемо подивитися, поговорити, обсудити. Взяли з собою Артура, щоб він попробував, як воно, що воно з чим. Дорога тут кончена, чи оце до Шевченкова ще нормально. І з Шевченкова тут до Конова Івасіва. Пожди, це в нас слідуще, що, що буде Городище, а потім Вільшана, да?
Я не знаю, що таке.
Короче, дорога тут ужасна, вообще. Такі ями, я думав, хоч трохи зробили.
Та да, тут вообще, давай потом, бо ти сейчас.
І ще ми тільки що, о, Звенигородський молоковоза-, молокозавод, е, цей молоковоз сюди їздить.
А, капец, моя губа могла тут пострадать.
Йоп твою мать. Та да, на ка-, на Калинки сюди їхати тяжело було б. Він сюди по молоку їздить, прикинь.
Да? Вже те, що ніде коров, коров ніде нема.
Ну да, це, мабуть, десь на, на Городище чи на Вільшану теж їде.
Треба вже їздити.
Ні, ну, звісно, тут.
Ні, не їде.
А, ні, стоп, спочатку Вільшана, потім Городище. Що я туплю? Городище це вже отам, де пряма траса через...
Що вона там, де палички?
Е, Вільшана, це там, де палички солодкі.
Де завод тут? Ну, а ми ж туди їдемо.
Да, а Городище це вже потім, геть аж туди за... За, за, за. А, так, ми... Тут Таня як? Таня залишилась, ми з Артурчиком прийшли зараз вже в машині, бо він, ну, коротше, він довго не може висидіти. І тут дивлюся, збоку стоїть а, щас, пам'ятник. А, що там написано? Там, типа, тут була садиба управителя пана Енгельгарда у вісімсот двадцять дев'ятому році, служив козаком е, Тарас Шевченко. Коротше, дивлюся, цього Шевченка де тільки не кидало. <laughs> І в Вільшані, і в Моринцях, і в Будищах, і в Майданівці, і всюди. Коротше, ми побули, подивилися. Нема нічого сказати так, щоб типу вау, там, чи вау, чи не вау, ні. Побачимо. Поки що у нас велика проблема гіперактивності. Помимо того всього основного діагнозу, це велика проблема гіперактивності.
Да, Артуха? <laughs> Махай привіт. Махай привіт. Нічого, зараз, зараз почекаємо Таню, будемо їхати додому. Нічого, помалу, помалу, коротше, якось вийдемо, справимося. Не було, не було такої проблеми, з якої ми не виходили. Так що, все буде хорошо. Так, Таня вже йде. Зараз будемо їхати додому. Коротше, скільки кілометрів тут? Зараз тут шістдесят шість, а я виїхав сорок п'ять. Коротше, двадцять, двадцять кілометрів від Майданівки.
Да!
Щас, Артуха, їдемо. Коротше, ми, ми вже дома. Вже дома.
Ну, конечно, вже дома, як двадцять три вісімнадцять.
Да, давно, давно дома, але я зараз вечором пішов, по-, пішов, поїхав, коротше, Юрчика забрав. Привезли. Ой, коротше, щось.
Я еле поїхав за Юрчиком, бо таке почалося.
Та да, блін.
Артур кричить, Вероніку розбудив. Я до Вероніки, там Артур, то Юра, короче.
Свої моменти. Давай ти до цей, до, доробляй, що там доробляєш.
А я не вийшла.
Таня щас тут вся в лівесті, вся крутиться, вся, блін.
Я сейчас не влез.
Вже все, хто ти там?
Я цей коментар людини.
Вже старший лідер, коротше.
Ведущий.
Ведущий лідер, коротше, вже нормально. Так що,
Ну, як нормально? Ще не нормально, але мене радує, що мені ця продукція дуже подобається.
здвиги є.
Мені дівчинка пише в этом, в інстаграмі.
Давай я ще до тебе перейду.
Що ти казав? Я...
Кіт мурчить на руках. Коротше, це все, це, це все, що ми з'їздили, я кажу, я не проти цих шкіл, цього всього остального, але я, я чувствую, це не наше.
Він мене так любить, він наче моя дитина. Він... Ти хочеш, щоб твоя борода влізла в екран?
Там трошки, там трошки, да, хай ще такі доброжелателі хай пишуть, я їх буду к ебеням блокувати, блядь.
Ні, ну грубо, конечно. Прав, правда, но дуже грубо.
Що правда? Нікого не должно інтересувати, як я ходжу. Ну, я не чіпляюся до других, хто як ходить. Коротше, ми одійшли від теми. Що ти дивишся? А, цього. Я не проти цих спеціалізованих, спеціалізованих школ і всього остального, але там не зовсім наше направлення.
Терплю. І сплю, і бачу.
Там діти із затримкою психологічного, ну, розвитку, психомовного розвитку.
Психомовного розвитку.
Там не, не зовсім,
Ну, це як ми зрозуміли. Не наш випадок. Але ні, ну там є чого.
да.
Є отой такий, що хлопчик аутист, що він не розмовляє взагалі. Вони відмітили, що Артурчик розумний, бо він же, знаєте, зайшов шість років, там давай, на, на доске один, два, три, чотири, п'ять, то магнітиків так в разброс цифри.
Сразу решил блеснуть.
Він їх отак по порядку розклав, там щось абетку поназивав, там е, е, все поназивав.
Аккуратно.
А вони кажуть, так йому тут буде, типу, сумно, що він, типу, это. А потім вони поняли, що Артурчик не сідає. Спочатку вони такі на нього, знаєте, о, та він, а чого ви до нас? Та він стільки всього знає, типу, чого ви...
А я така думаю: подождите. І тут Артур, короче, отак, тупо.
Перечепився через порог перший раз.
У-у-у. Там щось діти гралися в этот, в сам, как його звати? В конструктор, типа четвертий клас, ну я так поняла, там діти років по дванадцять.
Конструктор.
Е, в конструктор, короче, він давай хвать, хвать, туди, сюди. Вони ті діти такі, такі глаза на нього, короче. Один малий, такий ще пухленький, став, короче, лізти в шкаф, каже, я буду ховатися від нього. <laughs> Короче, ну ясно. Артур, в общем, збудоражив всіх. Потім п- пішов кудись з Юри на другий поверх, приходив вже з булки, блін, вже десь ту булку взяв. Короче, я не знаю, ну... Ну, а я дивлюсь, вони там, там всі, всі зійшлися, і, і це і логопед, і психолог, і, походу, директор.
І директор.
І, ну, повели нас до жінки, до викладача, яка буде набирати, Юр, ну, ну то куди так ще?
Перші, перші класи.
Можна отак трішки?
Та давай ти будеш держати, мені неудобно.
Е, ні, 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 перший клас е, набирати буде.
Ну, отак.
І виходить, а і всі там розказують, ой, він то, і то робив, і то. А я дивлюсь на неї, так, знаєте, наблюдаю за нею. Вона за Артуром, а я за нею. І я бачу, що вона вообще, короче, не рада от слова совсем. І это, я кажу, ви його боїтесь, да? А вона каже, ну, я не те, що кажу, я його боюсь, ну, ви розумієте, типа, у мене шість дітей, асистента немає, бо це спеціалізована школа, тому і класи такі маленькі. І каже, ну от як? Він же каже, він же вас не сідає. Типу, я її розумію. Ну, каже, діти будуть сидіти, а він буде бігати. Каже, я ж не можу відволікатися, ну, на нього, за дітей інших забити. Согласна. Я розумію, я з цим повністю погоджуюсь, але що нам робить? Що нам робить? Я кажу, може він звикне, понімаєте? Кажу, він, він такий, він як би трохи шаблонний. Якщо він бачить, що потрібно так, він потім все повторює. Але це, до цього треба якось його привчити. Тобто перші місяці буде важко. За туалета, чи буде він сам іти? Да не, не ходить він сам. Його треба водити в туалет. А якщо він впісяється, а що мені тоді? Ну, коротше, я, я, я не знаю.
Коротше, ми з Танею говоримо за те, що нам треба в першу чергу будемо і далі ще дивитися, розглядати, шукати якихось психіатрів, зняти гіперактивність.
Я за те, що гіперактивність зняти, да.
Вона дуже мішає мені.
Якщо, якби не було гіперактивності, його свободно можна віддавати в звичайну школу е, з інклюзією, там, де буде асистент викладача, за ним присматривати. А поки він такий, я, він не, не подужує школу. Не в плані розумового розвитку. Тут він, ну, нормальний. На перший клас він точно тягне. Я впевнена, що він читає і він пише, просто інколи він пише зліва направо, інколи отак буква на букві. Ну, це в нього, це в нього міняє.
Так як я считаю, да?
Да ні.
Зліва направо. Чи справа наліво?
Ти справа наліво читаєш, а надо зліва направо. І этот... Е... Коротше, мені сьогодні таки грустно було, а потім мені ще дівчинка оце написала коментар, мені це зараз я згадую, мені плакати хочеться, я не можу, я сьогодні і так така, ну, я це все представила просто.
А, в Ютубі? Да, я тільки що почитав, Василина.
Ви, Василина, якщо ви нас дивитеся, а ви ж дивитеся, ж в Ютубі був коментар, то ви дивитесь, он, у мене вже, мене вже, я просто, я дуже така людина, що коли мені все пишуть, що людина переживала, і я оце відчуваю, що я ота сама їду в цій маршрутці, і Артур виривається, гепає об стекло, мене виганяє.
Такий огромний, прям, прям дуже огромний. Да, да. Та я теж почитав, я думаю, бідна.
Та я не знаю, як ви це пережили.
Каже, водитель встав, почав виганяти.
Ох.
І люди, ніхто не су- не поможе, ніхто не пойме, що люди, ну вже ж такий вік, діти.
Сука.
Та я глянь, ну я теж зараз буду плакати за це.
Так як, я, так як у мене випадок, так як у мене випадок, я розказував, з Звенигородки був, коли дитина на вулиці стоїть, плаче, сто...
Мені так жалко вообще. А ми, кстати, з этой девочкой, с Ирочкой, я вже в інстаграмі спілкуюся.
стоїть збоку поліція, там через дорогу стоїть. Ніхто ноль, ніхто не обратив внимання. А я ще такий, а я ще такий дивлюсь, думаю, ну, блядь, щось типа таке, похоже, похоже, як Артур.
Ну, там була яка ситуація? Поламався, поламався велосипед, і колесо не чіплялося назад, а дитин, а дитинки ж, у нас теж таке з Артуром було, коли я була мала, зовсім брудна, а сирий він був.
Колесо поламалось. Да. А він його чіпляє. Угу.
І Іра перла його по городу, і поламався отой біговел, і <laughs> поламався колесо, а він оре, хоче на тому біговелі сідати.
Да.
І Іра тащила Артура і питалася, типу, ой, бля, я як вспомню.
Коротше, це поймуть тільки, це поймуть, я оце читав той коментарі, і в мене таке чувство, як будто би, як будто би я це все проходив, да, тому що я знаю, що це таке, і нас, і ми таких, і нас поймуть тільки ті батьки, які це, які це проходили.
Ти там сидиш, да? А так.
І дуже люди, як сказати, дуже люди не то що жорстко, а холодно реагують на таке, так як написала Василина, що як водитель.
Ну,
Я, аби, аби це було зі мною, я б вигнав водителя сам. Не дай Бог би мені хтось, ну, такого щось зробив. І хай зараз ніхто не розказує, що це у вас такі діти, їх треба ограничувати, тому що є унікуми, сука, які будуть е, таке ліпити. Я за те, що зараз таких дітей стає більше.
та в смысле ограничить. В в той же Європі, в яку багато хто так стремиться, а этот, е, ці діти їм д- навіть інвалідність не дають. Вони там просто серед всіх. І все. Там просто інклюзія набагато якісніше. Лікування, ну як, к- корекція цих дітей краще в нас. Бо лікування немає. А, этот, е, а от інклюзія е, краще оформлена в Європі, м, е, ну там, в Штатах, бо ну, там це якось ак- актуальність цієї проблеми почалась раніше.
Там воно швидше почалось, да.
Раніше, тому. Але скільки в мене подруг з Європи вже повернулося а, назад додому, тому що, ну, важко там з такими дітьми. Ну, інклюзія є. А якщо потрібно щось допомогти, якщо у дитини істерики, то щоб добитися того заспокійливого, треба ждати, мабуть, рік, щоб кудись потрапити, щоб кудись тебе. Ну, от я казала цю історію Надюшину, що розказувала, да, що почались істерики, вони кажуть, щоб приписати вам, ну, заспокійливий психіатр, треба пройти електроенцефалограму, щоб не було епіактивності.
Да, ми розказували вже. Да.
Тебе записують через чотири місяці на цю електроенцефалограму, да.
Три чи чотири.
Мама страждає, дитина страждає, вони там, коротше, чокаються. Приходять через ті чотири місяці. А дитина не дається, бо це аутіст, ти не знаєш, що у нього в голові, це сьогодні з- злякався, там підход не так знайшли, і ще щось. Їм кажуть, ну ще через три місяці.
Да.
І вони в- і в садок їх не беруть, бо вихователі навіть в Польщі там кажуть, не, дуже, типу, агресія, все, коротше. Ну, у нас Артурчик е, агресії до інших немає, по крайней мере, на цей момент. Боїмося теж, щоб.
В нього, да, в нього до себе.
А до себе він собі так став подбородок бить, я не знаю, як тут реагувати. Починаєш робити замічання, він ще більше б'є. Просто так на це дивишся, воно і злить, і, і, і коротше, і, ну, от засмучує дуже.
Коротше, зараз нам дуже треба прожити. Я, сука, чесно, я думав, що літом було жорстко, важко. <laughs> Ну, мені здається, що літом було це ще тільки так, не дуже.
Щось це важко не закінчується, да? Ну, Юра, мені кажеться, у нас такий Артур, от і тому у нас доля, от що ми вдвох. Ні ти б один з ним не витримав, ні я б одна з ним не витримала. Різні аутисти, я ж кажу, спокійніші, але в нас у Артухи оце мало того, що він не сидить, тобто він сідав у це нам движенні, він ніколи не замолкає, він постійно щось розговарює.
Да.
Раніше я, див- я оце розстроєна була, як малу то кормила ве- вечором, дивилася старі фото Артура, ну не був він таким. Я дивлюсь, він раніше зі мною, с- ми сядемо, він пірамідку складає, якийсь конструктор, ми щось з ним карточки дивимося. Ну, щ- а зараз він таке чувство, він, знаєте, у нього зараз характер. Ти біля нього відчуваєш оцей, знаєте, наче м, е, дощ, е, гроза, е, е, хаос, оце, нема затишку. Раніше він давав затишок. Я не то, що, бо зараз опять же перековеркую, то не поймуть, що я хотіла цим сказати. У нього зараз важкий стан. Я навіть думала <clears throat> за те, можливо, в нього якась депресія, бо кажуть, цим дітям дають ліки від депресії. Не знаю. Тут треба такого лікаря, щоб такий, знаєте, ну, не, не, не дійствував по стандарту. Поки там, де ми були, лікарі діють по стандарту. Вони бояться щось таке від себе, знаєте. Не знаю, чи це хорошо, чи це плохо.
Коротше, пройдемо ці моменти, ми просто ділимося те, що ми проходимо, тому що дуже багато батьків, які, в яких подібні діти, і які не можуть висказатися, не можуть, так сказати, не знаю, ховаються, стидаються.
<clears throat>
В мене такого, не знаю, вже немає. Мені по барабану, ми це пройдемо. Я вірю, я знаю, що з Артухою все буде хорошо, що ми, ми переступимо це, ми дійдемо, але ще не, ще не наш час.
Я, слушай, вспомнила відео одної дівчинки з Тіктоком, така молоденька. Що каже, друзі прийшли, каже, що глаза їй тикав. Може, хтось теж бачив за це.
А,
Каже, у ребенка, говорить, появився Steam, а у них постійно щось нове появляється. Він каже, в глаза отак тикає собі, потім мені, каже, а я в аптеку прийшла, каже, кажу фармацевту, а він вирішив потикати мені в глаза, каже. А я, каже, подожди, подожди, каже, він починає орать, каже, і я, ну що делать, каже, лучше б хай вже тикає, чим оре, каже, я наклоняюсь, він каже, тикай мені ті глаза, я кричу фармацевту, що мені надо, це, Боже, і ми знаємо, ми її так розуміємо, бо що у нас теж було куча таких подібних, ну, тільки чуть своїх історій.
Це, звісно.
Коротше,
Ми не жаліємося, але я коли вчора Артур ванну перевернув, я прям така була прям вже на, на емоції не позитивно, і я сторі записала, говорю, ото у всіх своя, звісно, проблема, но є люди, які, м, знаєте, вважають, що в них там, типа, ой, все, жизнь боль, типа, <laughs> я би отак, знаєте, запустила курс «Понянчи Артура день». <laughs> І все, і ти поймеш, що то у тебе жизнь просто замечательна. Ми не жалуємося, слава Богу, ми вдвох. А, і знаємо, що завжди є ще гірше, але просто кажемо,
ні, самому вид- видержати самому це, ну, треба змінюватись, треба змінюватись.
коли у дитини агресія, агресія, надо, да, надо тупо забити на, на все і всіх, якщо так з цією дитиною виживати.
Ні, змінюватись в плані, то я кажу, то я пару часов, то Таня пару часов, отако, типа, плану, тому що, <sighs> да, ще я трошки психонеустойчивий, а, <laughs>
Характера, Юр. А, ну ти маєш в виду, що тут? Ну, я, я теж скажу, за, за ці роки, що таке ото з Артуром погіршення, оці істерики, як у нього почалися, вони після чотирьох років почалися.
а таз.
А та, що ти робиш там? То наскільки я вже така, знаєте, по характеру терпіла, я вам чесно кажу, то я вже, мабуть, не терпіла. Я вже, воно, я вже дьоргана, вже. Ну, коротше, мені важко, я вам чесно говорю, у мене от сьогодні з Артуром їхати, мене трусить. Думаю, почне кричати, почне опять щось робити. От не можу к цьому звикнути, що, ну, коротше, от у Юри вже рука болить, дванадцять хвилин болтала.
Да, в мене вже рука болить. Все, коротше, всім тоді пока.
Юра так, дивіться, все так, щоб, щоб вліз від макушки до своєї.
Будемо. Та не, не мо, бо я вище тебе сижу од макушки, я ж тебе держу.
М, Тебе, борода в тебе вище, вище мене.
Давай не чіпляйся за бороду, хорошо?
Та не можу.
Я ще... Так, у нас вчора ми знімали відос і вирубився телефон. Ой, зараз зранку. Дивіться, який у нас Артур шагає.
Юра, машина.
Де машина? Де?
Десь гуде, фонарь.
Ну, гуде, то в тебе гуде.
Вон, летить.
Давай руку. Давай руку. Хай летить. Ой, Таня така сикуха. Давай, переходимо, Артур. Він повертає, я знаю, що він повертає. Коротше, ми йдемо зараз до тьоті Іри, бо тьоті Ірі треба витягнути насос із криниці на зиму. Фух. <coughs> Йдемо пішком. Чого, щоб трохи Артуха пройшовся про... Коротше, щоб вигулявся чуть-чуть. Пасмурно так. Йдемо, а Таня під горку трохи. А вона біжить. Кажу, а чого ти біжиш? Бо під горку. Я кажу, то що, під горку треба бігти? І доця з нами. Артуха. Артур, махай привіт. Сюди махай, на камеру. На камеру махай. Він дивиться туди десь.
Корови уже рідко. Ну,
Ідемо до тьоті Іри, йдемо. Таня знімає, бо корів, каже, перший раз побачила. <laughs> Да.
Ти мене знімаєш? Ну, хто знімає ззаду, Юра? І так уже пишуть за мучні цукерки, а ти мене ще ззаду знімаєш.
Дитя спить. Ой. Пішли нахер, хто пише за мучне і за цукерки. Да, зараз корів рідко побачиш. Це що тут люди держать. Ну, не знаю, з такими цінами на молоко я не бачу смисла держати тих п'ять-десять корів. Біля них наробитись треба, що, йо-моє.
Ні, ну це коли люди вже такого предпенсійного віку і...
Я задумовуюсь собі десь на старість. От так, ну, корову я, звісно, не хочу. Я хотів би козу, ота, що дає молока так нормально, нубійська, поняла? І робити сир. Є в мене така мисля. Так, зараз будемо витягувати насоса в ці тіри, бо... А чого я не пам'ятаю, чого ви його на зиму витягуєте?
Що у нас отут от... е,
Заберіть.
Подожди, що у мене тут? А, замерзне.
Замерзне.
Да, бо воно ж не дуже так.
Ну, тут година нормально. А я не пам'ятаю, як тут. Треба відкручувати тут чи ні?
Ой, так, да, сначала вот это открутить, чтобы потом вот это поднимать.
Чи тут? Витягнути туди, да, і піднімати.
Угу.
Аж шлангою, по-моєму, да?
Да, да, там шланга така здоровенна.
Ладно, витягуємо. Так, ми витягнули насос. Е, зараз ждемо воно насос. Ждемо, тьотя Іра каже, що зробила якесь печиво з цибулі. Щас винесе, попробуємо. Підожди, підожди, сиди. Щас будемо попробуємо печиво і будемо йти. А в нас, в нас, в нас на днях, я щас не буду говорити все. В перших числах поїдемо в Київ на ще одне додаткове обстеження з Артуром. Ну, вже потім пізніше, коли вже буде, як будемо їхати, я буду знімати, тоді вже все покажу. Сиди, щас будемо йти. Все, все об'являть поки не буду. Так що такі діла. Ще, ще попробуємо, ще попробуємо.
Прикольно.
Давай.
Ну, зараз опять буде обвинувачення буде.
Все. Печиво. Що, що грязними руками?
Ні, да, із дому. Мені написали, мені що з дому йшла.
М.
Конфети йому запіхаємо в десять вечора і кладемо.
Короче, воно на присмак таке, як...
Ото
Це не сладке взагалі.
лукове з лука. Цибуля. <laughs>
Ну, інтересно.
Таких тютіра гномів зробила.
Ну там от є, от, оце є, да, от это от.
Надо було зняти, щось.
е.
Ладно, потом зніму.
Гномів?
Угу.
Прикольне, <laughs> таке цікаве.
Ну, таке дамо.
Тісто з цибулі.
Так, Юра, зараз винесу, щоб ти сказав, якого гнома вам.
Давай.
Тетіра у нас рукодільниця теж.
Угу.
Ну давайте. Локи фу! Як мене задовбали ці, блядь, собаки.
Кричи.
Куди ми йдемо, туди й вони.
Ну, та жартуха, якщо з'їш, зразу настрій піднімається, а вони розказують оце.
Куди? І наші, і сусідські, всі підряд біжать.
До цього лукового печення ще кусок шашлика. <laughs>
Мені думала сметанку.
О, тоже, кстати. Прикольно.
Не ви.
Так, тетя Іра винесла, каже, два гноми зробила.
От такі.
А де їхні очі? Чого їх не видно?
А це так треба.
Ти що, як не знаєш? Ти гномів не знаєш, що це за гноми?
Вони такі ска- скандинавські гноми, вони так робляться.
Да.
Без очей.
Юра не шарить по гномам.
Тільки нос. <laughs> Нос, щоб був.
Тільки нос торчить.
<laughs> Цікавий.
Краса, да?
Борода, як у мене.
Ну, цей стоїть. Його можна поставити, він.
Ну, тільки боїться, що Артур його это.
е, Да, просто що.
Цей стоїть, а цей.
А цей, а цей віддихає.
А цей, а цього притуляти треба, бо ну, я хотіла, щоб він так сидів.
Ну, а чо?
А от, бач, некрасиво. <laughs> Тут.
Та ладно, я б і не сказав, да.
Якби не сказали, ми б не подумали. І глянь, яйці попришивали тут була.
Локі, ну а тобі що надо? Що, ти розвалила гнома?
Не попришивала, це я приклеїла.
А, тетя Іра, надарив.
А ну, бачиш, ну, треба ще приклеїти.
Гарні.
Да, поламала.
Так, какого вам?
Да ви що, сразу хочете давати? Що?
Мені ніякого не надо.
То подарите мені на Святого Миколая.
Отак от. Добре.
Щоб я рада була.
До дев'ятнадцятого далеко. Грудня.
Ой.
Юра.
<clears throat>